Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Демократії в країні вже давно немає, пише волонтерка Алла Пархоменко. На замовлення зеленої банди на патріотів та захисників України заводять сфабриковані кримінальні справи та корумповані судді саджають їх за ґрати. Небажаними стають усі, хто заважає владі приватизувати країну, красти, брехати, захищати демократію або у кого вищі рейтинги. Ось так і пересаджують усіх один за одним про загальному мовчанні. Коли розумієш, що в країні диктатура, рятувати щось буде вже пізно, бо як ти раб уже відбувся і готовий до вживання. Дивлячись на це все і розуміючи, що відбувається в країні, стає страшно жити не від війни, а от бардака, який влаштували за бандити при владі, говорить волонтерка з посиланням на допис волонтера Оскара. Далі відео мовою оригіналу.
Не знає. Президент не знає, коли Кошовому вішав медальку, що Кошовий не був на передовій. Президент не знає, що Могилєвська захищала Януковича. Президент не знає, що Андрій Шевченко бігав за регіоналами. Саме їм він тоді повішував їх медальками 24 числа. Це теж президент не знає. Слухайте, за півроку війни, якщо вже нам американці кажуть, скільки ми ще будемо вас кормити, не війну підтримувати. Ні, ми підтримуємо вас, ми підтримуємо Україну. Ми захищаємо Україну від Росії. Але скільки ми будемо ваших чиновників грошима годувати? А рашисти це використовують. Так це нормально? Тому по поводу Сокола. Я зроблю цілий ряд запитів інформаційних і адвокатських, письмових на правоохоронні органи, на міжнародні організації і усі посольства. Людину маємо врятувати від цієї системи, який воює з 2014 року. І він правильно сказав тоді в ефірі. Ніхто не буде вбивати курицю, яка несе золоті яйця. Це зрозумів Порошенко, це зрозумів і Зеленський. Але при Зеленському бійці трошки інші. Вся Україна піднялася і захищає Україну. І це виходить трошки вже з його договорняков. Коли він сказав про корупціонерів комбатів, будь ласка, пацана сьогодні посадили, ще й намагалися вбити. Так в якій же ж ми тоді країні живемо? Всі, хто проти цього, проти того, що я зараз роблю офіційні заяви, проти того, що я зараз заявляю, це можуть бути проти тільки люди, які кричать, сьогодні це не на часі. Не на часі, чому це сьогодні не на часі говорити правду? Тому що ви свої жопи пристроїли в кабінетах, тому що ви свої жопи пристроїли на зарплатах, тому що ви своїх виблядків виучили в Англії, а тепер вони в кабінетах сидять, нами керують, поэтому це не на часі. Потому що ваших виблядків треба викинути з кабінетів, вас треба повикидати нахуй з кабінетів, і тоді Україна зачиститься. Тому зараз це на часі, а не не на часі. Ви привикли говорити, чиновники, що це не на часі, що ми розхитуємо Україну, тому що якщо це буде на часі, сразу вас їх повикидають нахер з кабінетів.
Попристроювали свої жопи, повиписували собі премії, повиписували собі зарплати, поскасовували виплати військовим. І тепер кричите, що ми зрадники. Ми, ті люди, які говоримо про зраду, про державну зраду, про корупцію в військових частинах, ми не на часі про це маємо говорити. А коли на часі це буде? Коли ви покрадете вже всі гроші, коли розкрадаєте Україну, коли ви Нафтогаз Україну поставите на коліна, чи ви вже це зробили? Ой, я забув, ви вже все зробили. Нафтогаз Україну ви вже поставили на коліна. А можливо, якби свого часу українці криком кричали: уберіть гандона, штопаного сина Вітренчихи, нахер з посади Нафтогаз України, може б Нафтогаз України і працював би. Але ж ви казали, що це не на часі розхитувати ситуацію і говорити про те, що криса, виблядок кремльовської шлюхи Вітренчихи керує Нафтогазом України і ставить на коліна. Так це ж не на часі, нельзя сьогодні кричати так, не можна сьогодні про корупцію говорити. Нафтогаз Україна на колінах. Не на часі? Де цей виблядок, який поставив Нафтогаз Україну на коліна? З 2014 года ви нам кажете не на часі, не на часі, не на часі, не розхитуйте ситуацію. Для чого ви це нам говорили? Тому що ви бізнес будували на війні, тому що ви бізнес будували на крові, на вбивцях. І цей пацан Сокол, старший розвідчик головного управління розвідки, під час ефіру вчора заявив про це прямо. І сьогодні його посадили, ще намагалися вбити. Це ваша реакція на правду? Це ваша реакція на демократію? Це така у вас, блядь, демократія? Нахуй таку демократію? К єбяній матері таку демократію. І пиздуйте з нею нахуй з цією демократією. Нам така демократія не нужна. Нам треба нормальна демократія. Нам потрібна людська демократія. Нам потрібно, якщо людина відкрила рот і сказала А, то влада вже має реагувати, бігти і піднімати всі кіпіш і захищати цю людину від того корупції, злочину, яка ця людина озвучила. А не цю людину пакувати. Ви старшого розвідника головного управління розвідки запакували. Придурки ви! Ви зрадники в першу чергу, не Оскер, що про це кричить, про якого ви гамно пишете, гамномьосом займаєтесь в гуглі. Я у владу не йду. Вам пацан в ефірі прямом сказав, з 2014 року воює. 80% зрадників, каже, корупціонерів серед чиновників, серед мародерів, серед нашого, каже, керівництва. Пацани, каже, не дають, каже, комбатам все розкрадати, бо вже, каже, давним-давно здали б Україну. Бо вони співпрацюють з російськими комбатами. Що, правда не понравилось? Так ви пацана запакували. Ви його вбити сьогодні питалися?
Що влада на це скаже? Куди йдуть мільярди? Армія і народ живе завдяки волонтерам різного калібру. А де Резніков чому відпустили? До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.